Тепер ми з вами говоримо про функцію input. Це функція, яка дозволяє вам запитувати щось у користувача. Найчастіше ви будете її використовувати якраз для того, щоб запитати щось у користувача, введення якоїсь інформації, і далі ви цю інформацію використовуєте в вашому коді. Але також input може використовуватись для того, щоб зробити паузу всередині вашого коду і сказати, наприклад, натисніть Enter для того, щоб продовжити. Input ви можете передавати тільки один аргумент, і це має бути рядок, який треба відобразити для користувача. Наприклад, якщо ми зараз натискаємо Enter, у нас є запит Enter параметр, і ми щось там пишемо. Через те, що ми пишемо одразу якийсь текст, який йде після повідомлення, дуже часто ми закінчуємо тут на двокрапку та пробіл. Тому що якщо ми напишемо просто ось так, той текст, який ми пишемо, він об'єднується з текстом запиту, і воно виглядає не дуже гарно. Input завжди повертає рядок. Тобто, незалежно від того, що ви тут набрали, ви завжди отримаєте рядок. Це означає, що якщо вам треба, щоб це було число, наприклад, ви маєте потім окремо конвертувати це в integer. Ви також можете потенційно використовувати input без аргументу, тобто можете написати ось так. Але це не дуже зручна штука, тому що ви зараз, наприклад, не розумієте, у вас зараз код зависає, щось трапилось, що відбувається взагалі. Так, ви можете написати щось, натиснути Enter, тоді ви бачите, а, якийсь там результат є, але краще писати якийсь запит, який вам потрібен, саме всередині input. В файлі ви можете також написати так, тобто написати спочатку print і якесь повідомлення, а далі написати input без повідомлення. Тоді у вас виходить, що у вас є print, символ нового рядку, і далі виводите якийсь текст. Ви навіть можете закінчити print не символом нового рядку, сказати end дорівнює чомусь іншому, щоб не було переведення на новий рядок. Але тут особливо немає сенсу використовувати print, тому що ви можете написати той самий рядок всередині input. І про всяк випадок попередження щодо завдань. Вам обов'язково треба написати цей запит, який написаний всередині input, тобто не писати print і те повідомлення, яке написано в завданні, а потім input порожній, а написати це повідомлення саме всередині input. Таке обмеження є просто через те, що у вас перші завдання без функції, з тестами через це є трохи нюанси. Тобто замість того, щоб писати print, а потім input, ви пишете, як ми робили тут. Тобто пишете повідомлення в input. Якщо вам треба додати щось всередині input, і вам треба написати не один рядок, а декілька, ви цього не можете тут зробити. Якщо ви будете намагатися зробити, наприклад, так, у вас буде виняток, тому що input очікує один аргумент. Тобто ви маєте зібрати все, що вам потрібно, спочатку в один рядок, а потім цей рядок писати в input. Це може бути, наприклад, форматування рядків. Ви можете написати, наприклад, message дорівнює і написати щось. Це може бути якесь повідомлення, тут можуть бути місця для підстановок. І потім ви, наприклад, кажете message, формат, і підставляєте сюди щось, наприклад, там тест. Тест підставився, повідомлення тепер одне, тому що це один рядок наш, і ми тут щось написали. Тобто головний нюанс тут, що ви маєте передати всередину input саме один рядок, тому до того, як ви передаєте щось в input, ви маєте зібрати це все в один рядок, а потім вже передавати.
Але враховуючи те, що у вас є форматування рядків, враховуючи те, що ви можете казати рядок плюс рядок, це не буде проблемою, і це вас ніяк не обмежує, просто трошки треба звикнути до цього, особливо на початку. Ми говоримо зараз саме про input і говоримо про те, що запитати інформацію в Python можна через input. Насправді в Python ще є дуже багато корисних модулів сторонніх, які дозволяють цей input зробити більш функціональним. Наприклад, ви можете одразу обмежити, яку інформацію користувач може вводити. Наприклад, ви можете сказати, що тут може бути тільки три слова і все. Або ви можете сказати, що користувач має ввести саме число, і не ви самі перевіряєте, що це число, а модуль якийсь перевіряє. Ми поговорили вже в цілому, як працювати з input, і тепер пишемо код всередині вже якогось файлу, де ми через input запитуємо в користувача якусь інформацію. Наразі у нас є такий код, тут у нас є рядок access string, тут у нас є рядок, в якому написані команди, і в ньому є фігурні дужки. Це означає, що нам треба використовувати формат для того, щоб підставити щось в ці фігурні дужки. І зараз ми підставляємо сорок два завжди, це якийсь номер VLAN. І у нас виходить такий вивід. Але тепер ми хочемо запитати в користувача, який VLAN підставити. І таким чином ми зробимо мікроскрипт, який дозволяє нам згенерувати команди для якогось access інтерфейсу. Тепер нам треба запитати в користувача інформацію. Ми для цього використовуємо input, і ми будемо запитувати в користувача VLAN, тому ми зміну називаємо V LAN. І тут пишемо input і пишемо "введіть номер VLAN". Пишемо в кінці двокрапку пробіл, для того, щоб у нас те, що ми вводимо, не зливалося з нашим текстом. Тепер у нас є змінна V LAN, і там завжди буде рядок. Якщо ми зробимо prettyprint V LAN, ми побачимо, що те, що ми вводимо, наприклад, сорок два знов, потрапляє в нашу змінну V LAN як рядок. Через те, що ми робимо prettyprint, а не print, ми бачимо зараз лапки. Якщо ми скажемо сто, ми бачимо, що тут у нас є наш V LAN сто, але він не підставляється поки що сюди. Для того, щоб V LAN підставлявся сюди, нам треба написати тепер формат замість сорок два нашу змінну V LAN. І ми можемо вже прибрати prettyprint. Ввести номер V LAN, пишемо, і він підставляється в наш шаблон. В цьому випадку ми не робимо перевірку даних, але коли ви пишете вже реальний код, ви будете завжди робити перевірку того, що набрав користувач. Ми будемо їх робити, але нам до того ще треба вивчити цикли, умови, треба розібратися, як працювати з винятками, і все це ми будемо робити. В даному випадку нам підходить те, що V LAN – це рядок, тобто навіть якщо ми набрали сто, це потрапляє у нас у змінну V LAN як рядок, тому що ми підставляємо це через формат, і нам цього достатньо. Що ми можемо додати в цьому випадку? Ми можемо, наприклад, запитати в користувача номер інтерфейсу і перед командами додати ще номер інтерфейсу. Тоді ми пишемо ще один input і говоримо, наприклад, що I N T F, це інтерфейс наш, це буде input.
І тепер те, що потрапляє після першого питання, це у нас буде номер інтерфейсу. Ми можемо його підставити, наприклад, в такий шаблон, написати інтерфейс, фігурні дужки і далі формат, і написати intf. Тепер, коли ми запускаємо наш код, у нас є перше питання: введіть номер інтерфейсу. Ми пишемо, наприклад, gigabit нуль нуль, далі номер VLAN. І тепер у нас є print, інтерфейс та номер інтерфейсу, далі команди. У нас тут зайвий порожній рядок. Він з'являється, тому що тут у нас після потрійних лапок натиснутий Enter. Це означає, що перед цим рядком у нас є символ нового рядку. Для того, щоб такого не було, ви можете сказати access str strip і видалити порожній рядок на початку і порожній рядок в кінці. Ми можемо це зробити тут, сказати strip. Strip нам повертає рядок, тому ми можемо далі викликати формат. Якщо ми цей код запускаємо і так само набираємо gigabit нуль нуль та сорок два, у нас вже немає порожнього рядку от тут і немає ось тут.